Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимося сьогодні місто Миколаїв. Так, скажіть, покажіть, що чекати в травні дві тисячі двадцять третього року в Миколаєві людям від рашистів. Що чекати? Покажіть, чи будуть обстріли. Карти кажуть, що ситуація вже краще, ніж була, все одно погано. Тройка мечів, що страждання і біль ще є, присутні будуть в травні місяці. Але це вже вихід з цієї небезпечної ситуації, це вже вихід, вихід шість мечів, що це скоро скінчиться. Вийшов на майбутній Верховний суд, що це вже скоро скінчиться, ці страждання, що ці обстріли вони припиняться. Вийшла карта «Отшельник» і е, карта дома, ну, домівки, е, що ця ситуація буде відсторонена, вже воно буде як відійде, далі буде. Захист буде в Збройні Сили України, щось таке зроблять, відженуть ворога ще далі, що не може бути таких обстрілів, як зараз. Що будуть ракети ці падати на голови. Так, да, на майбутнє вже краще і е, місто обороняють, будуть слідкувати, відбивати атаки. Так. Але небезпека в, в, в травні місяці ще є небезпека. Карта башня вийшла, що да, можуть бути руйнування, ще можуть бути руйнування. Давайте приберемо це все. Весь негатив. На травень, травень небезпечний. Заперечую, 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 заперечую. На майбутнє все добре. Травень іще існує небезпека ракетних ударів, обстрілів для Миколаєва. Так, перекриваємо.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Миколаїв. Прошу прибрати всю небезпеку, прошу Божого захисту для міста і його мешканців, щоб не було руйнувань, щоб не було смертей, щоб всі жителі були і всі будівлі в місті були цілі, неушкоджені, всі були здорові. По волі вищих сил, да буде так. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Миколаєву, в місця їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм і повернеться по Верховному суду по справедливості на їх голови, на Росію назад. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.